Ми знаємо, що свобода переможе. Ми знаємо, що Росія програє. Ми знаємо, що перемога змінить світ. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук знову у жалобі. 30 січня на війні під час мінометного обстрілу загинув 31-річний Ігор Бєліков. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із захисником. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
На жаль, щодня українці переконуються в тому, що війна забирає кращих. Сьогодні Кременчук попрощався із захисником України Ігорем Бєліковим. У березні минулого року чоловік добровільно пішов боронити територію України. Йому був лише 31 рік, але доля вирішила по-іншому. 30 січня, захищаючи Донеччину, Ігор Бєліков загинув під час мінометного обстрілу.
Це трапилось під населеним пунктом Водяне Донецької області. Обнаружили нашу групу розвід, накрили мінометним ударом, і в результаті чого Ігор загинув. Йому назавжди останеться 31 рік. В нього залишилась батько Олександр, мати, сестра, яка зараз знаходиться не в нашому місті. Це наша дійсна золота молодь, яка з початку агресивних дій самостійно прийшла до нашого РТЦК, пройшла медогляд і побажала захищати нашу батьківщину.
Попрощатися із захисником України прийшли близькі та родичі загиблого. В пам'яті кожного він залишиться добрим та позитивним. Ігор завжди міг підтримати, та на нього повсякчас можна було покластися.
Завжди позитивним, тільки позитивна людина. Пішов до лав ЗСУ у квітні минулого року, і останній раз тоді я його бачив.
Добрий, позитивний, чесно. Втрата тяжка і пам'ять буде завжди для нас усіх у серці. Він буде з нами.
Вчителька Ігоря Бєлікова Наталя Дмитрівна пригадує, що у школі він був веселим, душею компанії та завжди допомагав усім.
Він допомагав всім, він був сонечко у класі. Його ніколи називали Ігорьок, його називали Білочка. Він був білочкою для нас всіх, завжди у походах, на перерві, на уроках. Він самий веселий, самий світлий хлопчик. Ніколи, от стоять його однокласники, я не пригадаю ніколи, щоб він був сумний, щоб він комусь не допоміг. Він завжди був готов допомогти любому. Це зірочка наша. Кращі, уходять кращі.
Ми вдячні кожному захиснику, який боронить нашу державу та наш спокій. І завжди будемо пам'ятати тих, хто поклав життя за нашу незалежність. Ігоря Бєлікова поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук піклується про своїх захисників. Щоб у українських воїнів був якісний зв'язок, бійцям було передано 40 нових потужних радіостанцій. Від якісного та своєчасного зв'язку на фронті залежить життя і військових, і цивільних людей. Щоб закрити цю потребу наших захисників, міський голова Кременчука Віталій Малецький передав українським військовим 40 радіостанцій.
Сьогодні передаємо для потреб нашої територіальної оборони 40 радіостанцій. Впевнений, що ця допомога потрібна нашим хлопцям. Дякуємо їм за те, що вони роблять зараз на передовій, захищаючи кожного з нас. Впевнений, що Кременчуцька тероборона робить все для того, щоб перемога якомога швидше була за нами. Дякуємо хлопцям, передайте їм це технічне спорядження. Дай Бог, щоб всі повернулися цілими, живими, здоровими до Кременчука.
Це потужні радіостанції з широким функціоналом. Українські військові щиро дякують за таку допомогу і підтримку.
Ми виконуємо бойові завдання в зоні бойових дій, і, як кажуть, у нас зв'язок – це життя. Тому ми дуже вдячні нашому міському голові, що він турбується про наш підрозділ і надав нам ці чудові радіостанції.
Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Україна та президент Володимир Зеленський сьогодні на головних сторінках усіх провідних видань Європи та світу. А разом з президентом Франції і федеральним канцлером Німеччини Володимир Зеленський обговорив можливості постачання Україні необхідної зброї, питання продовження економічної і політичної підтримки та посилення санкційної політики щодо держави-агресора. У Кременчуці у відділеннях Укрпошти стартував обмін старих лампочок на енергоощадні LED-лампи. Про те, як обміняти старі лампи на нові та що для цього необхідно, розкажуть наші журналісти.
Замініть свою стару лампочку на нову, економну, всього за кілька хвилин. У Кременчуці стартував обмін старих лампочок на енергоощадні лампи. В рамках цієї акції обміняти старі лампи розжарювання на нові LED-лампи можна у всіх відділеннях Укрпошти Кременчуцького району. Кожен бажаючий може обміняти 5 справних старих ламп на 5 сучасного зразка. Для цього вам необхідно зареєструватися в додатку «Дія», потім обрати пункт послуги та знайти у переліку обмін лампочок, вказати контактний номер телефону та відділення Укрпошти.
Укрпошту, якому бажано отримати лампи, та зазначити тип та кількість світлодіодних ламп для отримання. При попередньому замовленні лампи гарантовано очікуватимуть замовника на пошті впродовж 5 днів. Якщо прийти без реєстрації, то лампи обміняють лише за наявності їх на відділенні Укрпошти. Наразі кременчужани активно користуються послугою обміну ламп. Більшість людей отримували лампочки саме на поштових відділеннях без попереднього замовлення. Містяни дуже раді, що в них з'явилася можливість зекономити та допомогти Україні зменшити споживання електроенергії.
Люди помогают нам всякие, время войны помогают все. Спасибо им за это, конечно. И нам экономия будет за электроэнергию меньше платить. И державе ж хорошо, значит, и будет меньше энергии тратить на.
Ну, я давно пользуюсь цими, користуюсь лампочками. Так я знаю, хороша програма. Добре. Будемо економити. Ніяких проблем нема.
Будемо зберігати електроенергію. Ми і зараз зберігаємо, стараємося виключати все необхідне. Ну, це дуже добре. Спасибі всім за допомогу.
У центральному відділенні Укрпошти в Кременчуці тимчасово закінчилися лампи з великим цоколем. Але акція ще продовжується. І у вас вже невдовзі буде змога отримати нові LED-лампи на заміну старим лампам розжарювання. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Завдяки тому, що на оглядовій вежі пожежної частини встановили великий годинник, вона стала схожою на Біг Бен. Годинник і час на ньому видно здаля з будь-якої сторони світу вдень і вночі. Де саме можна побачити нову родзинку Кременчука – у нашому матеріалі.
Найвищий годинник Кременчука належить пожежно-рятувальній частині номер 16, що розташована в нагірній частині міста. Саме там, на оглядовій вежі, встановили новий годинник, завдяки чому будівля стала схожою на Біг Бен.
Годинник цікавий тим, що він розташований на усіх чотирьох сторонах оглядової вежі. Вночі він підсвічується.
Рятувальники пожежної частини номер 16 пишаються тим, що підрозділ зазнав позитивних змін буквально за кілька останніх років.
Як ви бачите, будівля підрозділу оновилася, що в свою чергу привертає увагу містян та гостей нашого міста, які в свою чергу почали фотографуватись на фоні нашого підрозділу. Також на озброєння підрозділу з'явилися дві сучасних пожежних цистерни з необхідним пожежно-технічним та аварійно-рятувальним обладнанням.
Якщо порівняти, як було і як стало, то дійсно будівля набула не тільки архітектурної привабливості, а й сучасного вигляду. Адже девіз рятувальників «запобігти, врятувати, допомогти» також оновлений та підсвічений. І віконця на вежі немов спочатку були призначені для годинника. Мало того, що часомір влаштований на 20-метровій висоті, власне, він сам не маленький. Циферблат розміром метр на метр. Механізм один, а циферблатів з парою стрілок – 4.
Годинник був збірний, Деталі до цього годинника виготовлялися в різних куточках України, і вже потім тут він індивідуально монтувався спеціалістами.
Ідея встановлення годинника на вежу належить колишньому керівнику кременчуцьких рятувальників Сергію Геращенку.
Спільно з тодішнім мером міста Кременчука Олегом Бабаєвим у них з'явилась така спільна ідея улаштувати на оглядовій вежі годинник. Але час йшов, і тільки у 2022 році у ході капітального ремонту ця ідея була втілена в життя. І тепер в Кременчуці є така окраса не тільки пожежно-рятувальної частини, а, можливо, якась особливість і для гостей міста.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
9 лютого відзначають Міжнародний день стоматолога. Не забудьте привітати своїх рідних та близьких, пов'язаних з цією професією. Про історію свята дивіться у нашому наступному матеріалі. Творчість – це один із видів терапії для дітей. Малювання, ліплення чи створення поробок відволікають їх від сирен за вікном та новин у інтернеті. В офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся черговий майстер-клас для дітей. Детальніше дивіться далі.
Наша держава зараз переживає досить похмурі й сумні часи. Найважливіше в цих нелегких умовах – уберегти чутливу психіку дітей від стресів і потрясінь. Один із способів це зробити – долучати їх до творчості. Саме цим і займаються волонтери молодіжного парламенту Кременчука вже не один місяць.
Ми продовжуємо проводити майстер-класи в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Зараз обрала тему, яка є найбільш актуальною. Це тема Дня Святого Валентина, тема Дня закоханих. Тому останні майстер-класи переважно присвячені саме цьому дню.
Усі майстер-класи безкоштовні і проходять у рамках проєкту «Територія дружня до молоді». У заходах можуть брати участь як діти з числа внутрішньопереміщених осіб, так і кременчужани. Батьки учасників із радістю приводять свою малечу сюди знову і знову, бо бачать, як горять їхні очі під час занять.
Ми не в перший раз, ми вже були тут декілька разів. Дитині дуже подобається, дуже в захваті дитина.
К сожалению, очень-очень мало деток в общении у нее, поэтому хотя бы здесь, хотя бы понаблюдать, поговорить, пообщаться, это очень здорово.
Самі ж діти із захватом діляться своїми результатами і описують процес створення валентинки.
Ми сьогодні виготовляли валентинку на День Святого Валентина 14 лютого. Мені сподобалося, батькам подарю.
Її дуже легко робити і З паперу. Ну, ми її розкрасили, можна було б склеїти різні, підписати, кому ти хочеш подарити.
Ми робили, щоб її комусь подарувати. Або мамі, або сестрі там.
Актуальне запитання напередодні свята всіх закоханих – що ж подарувати своїй половинці? Ось що пропонують діти.
Дарять квіти, подарунок своїми руками.
Это цветы, там, коробка конфет, там еще такое. Мишка, например, плюшевый.
Просто подарувати можна косметику, гроші. Мені дуже подобається аніме. Для мене було б дуже приємно, якщо б мені подарували б мангу.
Нагадаємо, що організаторами програми «Територія дружня до молоді» є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. У межах проєкту регулярно проводяться цікаві майстер-класи та тренінги для дітей і підлітків міста. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щороку 9 лютого відзначають Міжнародний день піци. Поціновувачі італійської страви готують цього дня улюблені її варіанти. Італійська піца налічує більш ніж тисячі рецептів улюбленої страви в усьому світі. Інші цікаві факти про піцу дізнаєтесь далі. Після перемоги будь-який агресор, незалежно від розмірів, знатиме, що його чекає, якщо він посягне на міжнародний правопорядок. Будь-який агресор, який спробує посунути кордони силою, який нестиме руйнування та смерть іншим народам, як це робить Кремль. Будь-який агресор обов'язково програє. Слава Україні!